Відпрацьований, проте не списаний з рахунків. Один із волонтерських осередків міста ініціював онлайн-аукціон, на якому розігрується протитанковий гранатомет. Акція стартувала тиждень тому, 3 листопада. Охочих придбати благодійний лот назбиралось близько 60. Таку активність волонтери пов'язують із тим, що цей гранатомет передали наші захисники з Донецького напрямку. Ще не так давно зброя знищувала техніку противника.
Дістався він мені від мого близького друга, який зараз знаходиться на передовій, на нулю, на Донецькому напрямку. Він з другого, третього дня війни вже офіційно вступив до лав ЗСУ добровольцем. І саме цей гранатомет, який ми вирішили розіграти на потреби, знову ж таки, для їхньої бригади, для їхнього полку, щоб допомогти їм, тому що кожен день щось трапляється, кожен день виникають нові потреби: колеса, паливо, якесь спорядження, медикаменти.
Умови аукціону відрізняються від традиційних. Кожен, хто хоче придбати гранатомет, має внести стартову ціну у розмірі 100 гривень. В останній день розіграшу 13 листопада переможця серед учасників оберуть рандомно. Волонтери очікують зібрати близько 50 тисяч. Їх передадуть на потреби військових. Наступного тижня у волонтерському центрі ЗНУ планують зробити виставку із відпрацьованої зброї та не тільки.
Плануємо в нашому волонтерському центру зробити величезну виставку. У нас дуже багато роботи є з діточками, де наші волонтери та співробітники Центру культури наразі спілкуються з дітками, з їх родичами, тобто з батьками, де дітки малюють, роблять поробки для наших військових, а потім ми передаємо ці поробки і малюнки на передову. Ми зробимо також трішечки військової виставки, де покажемо всю, як то кажуть, красу, якою вбивають ту нечисть, яка прийшла на нашу землю.